Вночі Запоріжжя накрила негода, а на ранок вулиці міста перетворились на суцільне море. Плюсова температура додала лише незручностей містянам. Сніг, що тане, перетворюється на кашу, що приховує під собою кригу. Тож дістатися роботи чи бодай найближчої зупинки транспорта стало для багатьох не лише складно, а ще й небезпечно.
Мокрий сніг та калюжі, а в додачу до цього ще й ожеледиця. З самого ранку для багатьох дістатись хоч кудись з дому стало проблематично.
Пару разів майже впав, але ну, просто не посипані дороги і тому слизько. Лив дощ, перед цим був мокрий сніг, ноги всі мокрі, весь мокрий. Ну і ось як, якось так, ну вже трошки обсох. Добре, що мене не обляпали, але ну, багато луж і всі ганяють, так бризги летять. Так, ну а транспорт, транспорт їздить, але складно.
За інформацією міського управління транспорту, у зв'язку з критичним погіршенням погодних умов шістнадцятого січня тимчасово не працюватимуть низка трамвайних маршрутів.
шістнадцятого січня тимчасово призупиняється рух трамваїв маршрутів номер десять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Рух трамваїв маршрутів номер три та номер шістнадцять організовано. Маршрут номер три Запоріжжя-Ліве трамвайне депо. Маршрут номер шістнадцять Павлокічкас трамвайне депо. Для забезпечення перевезення працівників промислових підприємств автобусний маршрут номер п'ятдесят шість комбінат Запоріжсталь Центральна прохідна виконує рейси з урахуванням початку та закінчення змін.
Через негоду у посиленому режимі ліквідувати наслідки вийшли комунальники. Залишки снігу та криги прибирають на тротуарах та автошляхах. Попри дощ чи негоду, робота триває і в інших районах міста.
Зараз ми розчищаємо остановки, розширяємо дороги, підмітаємо тротуари. На даний момент висипано вже за останню неділю біля тисячі тонн сипучих матеріалів протиожеледних. Вивезено близько двохсот тонн снігу. Та працюємо надалі.
Найбільш проблемні ділянки біля зупинок. Комунальники згортають сніг у купи, згодом приїде техніка та прибере його.
За нами закріплено сімдесят дві вулиці, ми обробили вже дев'яносто відсотків.
Внаслідок негоди у місті трапилось три аварії. На щастя, обійшлось без потерпілих. В свою чергу патрульні закликають водіїв бути уважними та обережними за кермом, дотримуватись швидкісного режиму та не маневрувати на дорозі. За прогнозами синоптиків, найближчими днями опадів не очікується. Артур Туркін, Єлизавета Швайко, Владислав Ващенко, Олександр Гоц, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.